І зараз ми зробимо практику на відновлення внутрішньої опори, на єднання з самою собою, так? І ця практика дуже допоможе вам в тому, щоб почати спиратися на себе, в тому, щоб виходити зі стану жертви і почати керувати своїм життям. І зараз ви сідаєте зручненько, заплющуєте очі, відчуваєте опору під своїми ногами і починаєте дуже глибоко та спокійно дихати. Ви робите глибокий, спокійний вдих через ніс і повільний, комфортний видих через рот. І з кожним видихом ви відчуваєте, як ви відпускаєте всю тривогу, все напруження. І з кожним вдихом ви наповнюєтеся спокоєм, довірою. І уявіть зараз, що ви своєю увагою, ніби сканером, починаєте роздивлятися своє тіло. Ви звертаєте увагу на свої стопи і відчуваєте, як вони розслаблені стають, м'які. Підіймаєтеся увагою вище і спостерігаєте, як розслабляються м'язи ніг, стегон. Ви продовжуєте глибоко дихати, і ваша увага підіймається вище. Ви спостерігаєте, як розслаблені ваші сідниці, живіт, спина. І дивитеся далі, як розслабляються ваші плечі, руки, до кінчиків пальців. І ви спостерігаєте далі, як розслабляється ваша шия, голова, обличчя, нижня щелепа. І відчуйте зараз, як в вашому цілком розслабленому тілі свідомість всередині активна. І зробіть ще один глибокий вдих, спокійний видих. І відчуйте зараз, що всередині вас є певна внутрішня опора. І ця опора може бути якою завгодно, великою чи маленькою. Вона може бути рівною, а може мати певну форму. Вона може проходити крізь все ваше тіло, ніби певний стовбур. Або вона може десь починатися і десь закінчуватися. Зараз просто відчувайте, яка вона, ваша внутрішня опора.
Глибше вдих, глибше видих. І відчуйте зараз, де ваша внутрішня опора, можливо, пошкоджена, а можливо, зламана. І зараз ваше тіло вам може навіть дати підказку, почати боліти в якомусь місці. Ви можете почати відчувати дискомфорт, як наче щось стискається. Дихайте глибше і просто відчувайте, що зараз відбувається в вашому тілі, які підіймаються відчуття. Не забувайте глибоко, спокійно дихати. І зверніть увагу, що ваше тіло розслаблене. Глибше вдих, глибше видих. І нехай зараз перед вами, перед вашими очима проявиться спогад. Нехай підійметься подія, яка зламала цю внутрішню опору. Те, що призвело до втрати цієї стійкості, до, само, до, до втрати самопідтримки. Дихайте глибше. І навіть якщо вам здається, що ця подія не пов'язана із тим, що ви зараз відчуваєте, просто дозвольте їй бути. Просто дозвольте піднятися цьому спогаду. Глибше вдих, глибше видих. І побачте зараз себе в тій події, скільки вам років там. Відчуйте, як наче завмерла певна картинка з цієї події, де є ви в тому віці, навколо вас, можливо, інші учасники.
І побачте, візуалізуйте зараз, як на цю картинку починає спускатися світле, світле цілюща енергія. І відчуйте, що ця енергія – це енергія Творця, енергія безумовної любові. І відчуйте зараз, як під цим світлом, як цією світлою, цілющою енергією ця подія починає зцілюватися, починає змінюватися. І побачте, як та людина, яка, можливо, нанесла вам шкоду тоді, можливо, позбавила вас віри в себе, можливо, змусила думати, що ви не можете спертися на себе, що ви ні на що не здатні, або щось інше, що там відбулося. Відчуйте, побачте, візуалізуйте, як ця людина зараз починає поводитися зовсім по-інакшому. Як наче ця картинка, вона цілком перезавантажується, перезаписується. І побачте, як по-іншому ця подія відбувається. І спробуйте зараз продивитися її від початку до кінця, коли весь цей простір і кожна людина, яка є учасником цієї події, вона сповнена енергії любові. Побачте цю подію, коли ви не отримуєте в ній біль, коли ви не втрачаєте опору, а можливо навіть навпаки отримуєте підтримку. Дихайте глибше, тіло розслаблене. І в цій події зараз можуть з'явитися інші люди, але нехай залишиться той самий час, той самий ваш вік і та сама людина, з якої все розпочалося. Я роблю зараз паузу, а ви просто перезаписуйте цю подію від початку до кінця.
Глибше вдих, глибше видих. І побачте зараз знову опору всередині себе. Побачте, яка вона є просто зараз. І відчуйте, як ваше тіло реагує зараз. І побачте, уявіть, візуалізуйте, як ця опора вирівнюється, як вона стає потужним стовбуром енергії всередині вас. Енергії, яка підіймається з землі крізь ваші ноги, підіймається всім вашим тілом до самої маківки. Тепла, можливо, гаряча енергія. І, можливо, зараз ви відчуваєте, як вона пульсує всередині вас. Глибше вдих, глибше видих. І зараз побачте, відчуйте, візуалізуйте, як з тієї точки, де ви були в тому віці, ви починаєте швидко дорослішати, аж до вашого теперішнього віку. І побачте себе зараз такою, яка ви є зараз. І відчуйте всередині себе цей потужний стовбур енергії, цю внутрішню опору. Відчувайте це як стовбур енергії, який йде з ваших стоп вгору, проходить крізь все ваше тіло. І якщо зараз у вас підіймається тривога, ви глибоко, спокійно дихаєте і відчуваєте себе в світлі Творця.
І відчуваєте цей стовбур енергії, який йде вашим тілом. І відчуйте зараз, що ви можете покластися на себе. І відчуйте, що ви можете дати собі підтримку. І відчуйте, що ви здатні на все. Варто лише забажати. Варто лише прийняти рішення. Відчувайте зараз цю енергію всередині себе. Відчувайте свою внутрішню опору. І відчувайте, що ви можете на себе покластися. Глибший вдих, глибший видих. Ви можете побути ще в цьому стані стільки, скільки вам потрібно, а потім потріть свої долоньки і в теплі долоньки розплющуйте очі, повертайтеся до мене.